Всім доброго дня! Я приїхала до батьків в село, тут в мене також є багато квітів. Зараз я вам їх покажу. Тут стелажів у мене немає, всі квіти стоять на вікні. Це одна із них з підвіконь. Тут в мене є ось таке каланхоє. Ще колеус такий. Такі каланхої мають скоро зацвітати. Також є пеларгонії. І є ще ось такі гвоздички. Я хочу їх зараз трошки поробити живці і укорінювати, спробувати їх укорінити. Ось я вже укорінювала стаканчики. Я просто їх беру, так от знімаю нижні листочки і просто потім всуваю у земельку. Далі я просто його накрию кульочком, щоб була волога, і буде воно проростати. В минулому році мені вийшло так наживцювати декілька кущиків, які потім гарно цвіли. Такий вигляд за вікном. А ще в мене є ось такі пеларгонії, які я обрізала на живці 4 тижні тому. Ось уже видно, як гарно почали наростати молоденькі гілочки на всіх кущиках. Видно гарно. Так, тут ось гарно наростають молоденькі. І ось цей кущик також гарно наростають молоденький. Також тут у мене є ось такі драцени, які вже давно мріють про пересадку. Така більша і такі дві меншенькі. Дуже красиві. Я їх брала від такого куща. Він уже у мене років 10, мабуть, росте. Ось такий він величезний. А там внизу він ось нарощує таку нові пагінці. З них я потім брала живці і укорінювала. Ось така вона величезна. Ну, десь близько 60 см в висоту. Ось так гарно виглядає.
Можна сіли.
Такі у мене ще є пеларгонії, вони звичайні. Така ще є драцена. Така є драцена. Такий величезний. Не знаю, як називається кактус. Хочу вам показати, як я роблю обрізку пеларгоній. Це звичайна моя рожева пеларгонія. Ось видно двохрічний. Тут в минулому році я живець сажала цей, а це вона пустила вже в минулому році однорічні такі пагінці. І, на жаль, вони, бачите, дуже витягнулися. Мені це не подобається. І для того, щоб забезпечити гарне квітування, пишний кущ в наступному році, в цьому році, то я його буду обрізати. Тут ось дивимося 1, 2, 3 міжвузля. І отак от підрізаю його. А тут я також приберемо цю верхівку, щоб потім воно пустило бічні пагіни.
Ось такий у нас виходить кущик. А той живець поставимо на укорінення. Ось такий він получився. Його можна навіть поділити на два. Також у мене є ось така хризантема мультифлора. Також чекаю, коли вона ще трошки підросте, і буду її живцювати. В принципі, вже деякі можна живцювати, але поки що ще в мене немає <clears throat> для нього місця. І тим більше передають холодну погоду. І я просто боюся, що живці не приживуться. Ось такі вже гарні понаростали. Тут є кольори: червоний, рожевий, фіолетовий, яблуневий цвіт, оранжевий, жовтий, також є ромашка. Як наступного разу приїду до батьків, то думаю, вже буду живцювати і укорінювати їх на продаж.